Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. За минулу добу ворог завдав вісімдесят чотири удари по населених пунктах області. Зокрема, з авіації вдарив по Левадному та Преображенці, здійснив сім атак безпілотниками по Гуляйпільському, Білогір'ю, Малинівці та Степногірську. Понад сімдесят разів обстріляв з артилерії Гуляйполе, Новодарівку, Полтавку, Степове та інші прифронтові села. Внаслідок удару у Пологівському районі зайнялись два приватні будинки. Постраждало двоє людей. Їх рятувальники доставили до місцевої лікарні. Є поранені і в інших населених пунктах.
Поранення отримали троє мирних жителів на лінію вогню – вісімдесятичотирирічний чоловік та п'ятдесятичотирирічна жінка в Преображенці, а також літня жінка в Оріхові. Наразі зафіксовано двадцять сім повідомлень про руйнування цивільних об'єктів, житло та майно людей.
Разом з тим, в ніч на двадцять друге червня у тимчасово окупованому Бердянську сталася чергова бавовна. За інформацією радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка, місцеві повідомляють про влучання в точку збору рашистів на базі відпочинку «Троянда» у селі Азовське Бердянського району. Кількість окупантів, що відправились на концерт до Кобзона, наразі уточнюється. На Запорізькому напрямку росіянам також дісталось. Сили оборони перетворили на металобрухт дві ворожі гаубиці Мста-Б. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на трьох напрямках – Мелітопольському, Бердянському та Лиманському.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Проводив безуспішні наступальні дії у напрямку П'ятихаток Запорізької області.